Free Ukrainian defenders! Free Ukrainian defenders! Free Ukrainian defenders! Free Ukrainian defenders! Azov! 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 Azov!
Я сьогодні тут, тому що сьогодні три роки з початку повномасштабного вторгнення. З початку повномасштабного вторгнення я була на майже всіх протестах. Вчора я їздила до Вашингтона, теж долучилася до акції масового протесту і намагаюся підтримувати якомога більше наші е, такі події. Я вважаю, що чим більше людей прийде, тим більше на нас звернуть увагу тут, в Америці.
Я, я громадянин Білорусі, зараз тут знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. І ми зараз з моєю дружиною стоїмо на підтримці України зараз, тому що ми вважаємо, що те, що відбувається зараз вже три роки, це несправедливо. І те, що зараз відбувається, це, ну, дуже жахливо. Це дуже, дуже дивно виглядає, коли Америка починає в, в, е, починає просто казати речі, які каже Росія. Просто те ж самі слова.
Ну, наша країна сьогодні переживає непросту, скажімо, складну ситуацію, складний сезон. Ми на цьому місці, щоб підтримати Україну, державу, націю, мову. Надія є, тому що я вірю, що Господь допоможе нашій країні.
Я тут сьогодні, що моя земля стікає кров'ю, і я стою тут для того, щоб сказати всьому світу, і подивіться, що робиться з нашою Україною. Це, що відбувається в керівництві Америки, поміна влади, яка змінила свою думку, якраз про це говорить. Тому ми мусимо ще, ще більше затягнути ремені і засукати рукава, і робити це все для своєї країни.
Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна!